Магазину. Це мені подарунок зробили. Цимбідіум. Я е, не бачила, який це саме сорт, не написано було, але я пошукала, і це е, міні, цимбідіум міні, Елісон Шоу Christmas Rose. Різдвяна троянда перекладається. Зараз я його спробую звільнити від горщика. От цимбідіум, він росте в дуплах, в розщілинах, в деревах, і дуже гарно корені його заповнюють повністю от весь простір. Вони настільки щільні, і от звільнити навіть, подивіться, який красень, подивіться, які в нього кількість коренів. І через такі розміри.